Сьогодні поговоримо про скарги. Скарга – це подарунок, скарга – це важливо, скарга – це нормально. Коли ви отримуєте позитивні відгуки, ви розумієте, що ви на правильному шляху. А от скарга негативного характеру, вони дають нам можливість підсвітити всі свої точки росту, показати ті процеси і процедури, які потрібно покращити. Саме тому потрібно бути відкритим до клієнтів, бути готовим почути їхній зворотній зв'язок, адже вони роблять вам послугу, вказують на ті моменти, які потрібно покращити. Насправді не всі скарги є об'єктивними і не всі скарги беруться до уваги в роботу. І тут головне пам'ятати, що це є нормально. Інколи взагалі не хочеться влазити в цю неприємну комунікацію. Але найбільша помилка компаній, фірм, салонів краси – це те, коли вони не реагують ніяк на скаргу. Тобто скарга залишається без відповіді. Коли ви відповідаєте на скаргу, пам'ятайте, що ви вашим майбутнім клієнтам пропонуєте інший погляд на ситуацію. У них тепер є вибір – послухати людину, яка на вас наскаржилася, або ж взяти до уваги саму позицію компанії. А про те, чому клієнти не залишають скарги, в мене вже є таке відео в моєму профілі. Тож переходь і переглядай.